Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Привіт, друже! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми продовжимо знайомство із словами, що називають дії. Знову нас чекає гра, починати вже пора. Є в нас паличка одна, незвичайна, чарівна. Лиш змахнемо нею раз, диво станеться у нас. Один, два, три. Що бачиш, назви. Що це? Лялька. Хто це? Білка. Що це? Рюкзак. Хто це? Бджола. Що це? Дзига. Що ти називав? Слова. Що вони позначають? Предмети. Давай згадаємо, на які питання відповідають слова назви предметів. Якщо це слова назви неживих предметів, то до них ми ставимо запитання «Що?». Що це? Рюкзак. Що це? Лялька. Що це? Дзига. Якщо це слова назви живих істот, то до них ми ставимо запитання «Хто?». Хто це? Білка. Хто це? Бджола. Зараз я буду називати слова, а ти виконуватимеш те, що я тобі запропонувала, і надаш відповідь на запитання, що ти робиш. Отже, слухай уважно. Присідай. Один, два, три, чотири, п'ять. Що ти робиш? Присідаю. Крокуй. Один, два, три, чотири, п'ять. Що ти робиш? Крокую. Біжи.
Що ти робиш? Біжу. Стрибай. Один, два, три, чотири, п'ять. Що ти робиш? Стрибаю. Плескай. Один, два, три. Що ти робиш? Плескаю. Що ми зараз промовляли? Так, слова. Ці слова називають предмети? Ні. Ці слова називають ознаки? Ні. Слова, що ми промовляли, означають дії. Це слова назви дій. Поміркуй, що ще можна робити? Розглянь малюнки і скажи, що роблять люди зображених професій. Лікар лікує, вчитель навчає, будівельник будує, продавець продає, кухар готує, водій водить, лікує, навчає, будує, продає, готує, водить. Ці слова назви дії. Вони відповідають на запитання, що робить, що зробить. Пропоную тобі пограти в дидактичну гру «Упізнай слово». Я зараз буду називати слова дії, а ти відгадай, про кого я говорю. Стрибає, ловить, плаває, квакає. Хто це? Жаба. Грається, полює, дряпається, муркоче. Хто це? Кошеня. Охороняє, нюхає, гавкає. Хто це? Собака. Пасеться, жує, мукає. Хто це? Корова. Стоїть, заводиться, їде, гальмує, сигналить. Що це?
Машина. Сходить, світить, гріє. Що? Сонечко. Наше заняття підійшло до завершення. З якими словами ми сьогодні познайомилися? Це слова назви дій. Що вони називають? Ці слова називають дію. На які запитання відповідають? Що робить, що зробить.